Магнітні шаблончики для виставлення профілів під гіпсокартон. Маємо в наявності всі існуючі види. Це Fast Install від Specialist Plus, який з'явився самий перший. Отак він виглядає. Трошечки закругленіші форми, ніж в конкурентів, але розміточка на ньому фарбування. Далі другий магніт, який з'явився, це Smart Install від Kubala. Польський магніт, вони вже зробили гравіровочку, але вона така, бачите, сірувата, глибока, надійна, товщина пластинок, магніт абсолютно ідентичний. І третій магніт, який виготовили наші українські колеги з Запоріжжя Tnova, нічим не уступає своїм попередникам, лазерне гравіювання, товщина пластини ідентична, сила магніта ідентична, двохсторонній в порівнянні з цими, вони йдуть з QR-кодами, а тут взагалі тільки односторонні. Отакі магнітики можна придбати в магазині neomag.com.ua для ваших профілів гіпсокартону.